На жаль, якість втрачена, бо пересилали відео через Telegram. Але мені здається, що вдало з кольорами, і тому ставлю. Дівчата, звичайно, що ви можете мені не повірити, звичайно, що ви можете обрати будь-яку поведінку, з повагою ставлюсь, правда, до будь-якої думки. Але є отакі нарікання, і це українських чоловіків. Їх можна поважати за все, що вони роблять для нас, ну, як на мене. А, як вони поводяться, які вони мужні і чудові. А, ну, майже усі, майже. Звичайно, що в родині не без якихось недоліків. А, так ось, нарікання. Знайомляться в інтернеті, ще й побачення не було, а вже і претензії, і проблеми. Всі проблеми розказали, як жити теж розповіли. А, і людина думає, ну, як початок такий, то, ну, то все. Можна <laughs> не продовжувати. Потім, а, претензії, ти повинен квіти, ти повинен шампанське, ти повинен там не каву, а суп мені. <laughs> Я собі суп, це я жартую. Я не знаю, що ви там любите. А, теж неприємно, це ж повинно бути від серця. Він повинен забажати вирішувати ваші проблеми. Він повинен забажати ем, дарувати вам квіти, робити для вас щось. До речі, наші такі чоловіки, що проблеми можуть ще й не познайомитись з вами, а проблеми ваші починати вирішувати. В мене так було, і я знаю дівчат, в яких так було. Ну, тобто, жодної проблеми. Є такі чоловіки, які будуть вирішувати. Ну, ви ж трошечки беріть себе у руки, бо якщо це проблеми, проблеми, претензії і прайс-ліст, як у рок-зірки, то це може так трошечки відштовхувати. Що ви про це думаєте?